Добрий день, шановні сусіди, друзі, родичі та й взагалі ось наші люди. Ну що, сьогодні дійсно серйозний день. Сьогодні день, який дає імпульс нашій країні. І мені би хотілося, щоб не за горами був той час, коли бюджети в державі будуть формуватися з селищної ради, далі буде районна рада, далі обласна і далі це буде йти на державний рівень. Адже всі наші промови, весь наш ентузіазм і якраз ті посили, які ми за ці місяці з вами виношували, вони якраз були в руслі, щоб ми зробили міцною владу на місцях. І якраз сьогодні ваш день, сьогодні селищні голови, сьогодні міські голови відзначають дійсно велике своє свято. І ми, мабуть, горді, що в нашій країні прийнятий закон про місцеве самоврядування, який дає в межах компетенції місцевим радам дійсно на себе приймати велику кількість тих питань, які якраз і розмежовуються і в сфері їхньої компетенції. Звичайно, на сьогоднішній день сільські ради не мають, мабуть, все-таки тих сил, тої міці, яку би хотілося, щоб дійсно наш перший рубіж не відчував таких великих потреб. Сьогодні ми якраз і покликані для того, щоб боротися за те, щоб наповненість сільських бюджетів була реальна. І я буквально день тому вернувся з відрядження, зустрічався з польськими інвесторами. Ми дійсно вже працюємо над перспективою інвестицій в наші райони. Одне з наших підприємств в Польщі і в Україні, воно, правда, в Чернігівській області, виробляє масу продукції з пластмаси. І мені, як підприємцю, збагнуло на думку одну річ. А для кого ми виробляємо? Я полетів спеціально до Польщі провідати наше виробництво і подивитися, для кого ми виробляємо продукцію. А ми виробляємо для гігантської галузі переробних підприємств. І я хочу зібрати всі адреси цих переробних підприємств, а це і консервація, а це і квас... а це і закваска капусти в пластикових відрах, і, і їхні шледжі, і огірки, і помідори, вся переробна галузь, і вершкове молоко, і сметана, і різні речі.
Дають поштовх якраз маленьким підприємствам, які розташовані в сільських і, і в невеликих містах. І це те, що якраз потрібно для нашого аграрного району. Це якраз те, що нам не вистачає в наших селах і в наших містах. Це якраз за те, за що потрібно боротися. І мені хочеться вірити в те, що вже з наступного року ми будемо бачити в нашому районі зміни, зміни на абсолютно інший напрямок в виробництві, в початку виробництва і взагалі започаткування його нових інвестицій в наш район. Завтра в нас також один маленький знаковий момент. В одинадцятій годині ранку будівельники, які сьогодні зосереджені на будівництві спортивного комплексу, завтра буде монтуватися перша колона каркасу, і будівельники дали слово, що до нового року каркас буде стояти. Хоча в планах на цей рік дійсно каркас в нас не був. Але маючи можливості і з сторони потужності будівельних наших ресурсів і певних фінансових, ми пішли на те, щоб будівництво прискорити і збудувати цього року, зробити каркас, щоб вже багатьом скептикам дати відповідь на, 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 на то питання, чи все-таки ми будемо щось робити в місті до кінця, чи ні. Я хочу сюди запросити, я хочу сюди запросити міського голову, голову райради і Нелю Вячеславівну Андрійчук, керівника нашого офісу. І в знак, в знак подяки від нашої команди жителям міста Городок я хочу зачитати деякі моменти. Я думаю, що для багатьох ці моменти будуть цікаві. Хтось може сказати, це історичний момент, хтось може, хтось може сказати, що це, ось, що це норма. І дійсно для нас це норма. Це якраз ті обов'язки, які ми на себе взяли, і якраз місцеве самоврядування, яке настільки відпрацювало для майбутнього, для того, щоб наша команда могла спокійно втілювати в життя всі намічені нами цілі і програми, я хочу вам зачитати деякий лист.
В знак, в знак подяки мешканцям міста Городок за довіру та палку підтримку нашої команди ми беремо з понеділка і до літа дві тисячі тринадцятого року ремонт дахів житлових будинків та закладів по місту Городок. Перше. Городоцька початкова школа. Друге. Будинок по вулиці Шевченка, шістдесят. Третє. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятдесят два. Будинок по вулиці Гончара, п'ятдесят два. П'яте. Будинок по вулиці Станційна, вісім. Шосте. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятнадцять. Сьоме. Будинок по вулиці Станційна, дев'ятнадцять. Восьме. Будинок по вулиці Шевченка, п'ять А. Дев'яте. Будинок по вулиці Саксаганського, п'ятдесят чотири. Десяте. Будинок по вулиці Індустріальна, чотири. Одинадцяте. Будинок по вулиці Чкалова, тридцять два. Дванадцяте. Будинок по вулиці Чкалова, тридцять чотири. Тринадцяте. Будинок по вулиці Миру, два. Чотирнадцяте. Будинок по вулиці Невського, двадцять дев'ять. П'ятнадцяте. Будинок по вулиці Індустріальна, один А. Шістнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять. Сімнадцяте. Будинок по вулиці Гончара, один. Вісімнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, сорок два. Дев'ятнадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, п'ятдесят вісім. Двадцяте. Будинок по вулиці Шевченка, сорок чотири. І двадцять перший. Будинок по вулиці Шевченка, сорок шість. Всі дахи цих будинків ми беремо обов'язок їх відремонтувати, щоб мешканці могли спокійно проживати в цих будинках і не переживати, що негода їх в якийсь момент десь підчекає. Це наш обов'язок. До виконання виконробом компанії «Епіцентр» Андрощуку і Ханенку. Передаю це міському голові.